Ми далі гуляємо, шпацеруємо, вдалечині бачимо ось там оперний театр, люди гуляють, чудесна погода, природа, квіти, неймовірної краси будинки. А тут до виступу готуються львівські музиканти. Якраз такий післяобідній час, під вечір, люди будуть виходити гуляти. Ви знаєте, дуже цікаво спостерігати на одяг і львів'ян, гостей міста. Ну, літо, тепло. Такий і літній варіант, і багато вишиванок. Гарна дівчинка. Які лицарі у Львові, так, навіть на вулицях. Такі серйозні, серйозні.
То в нас серйозний пацан, я бачу. Це собачка якраз для нашого часу.
Слухай, а ти взяв паспорт?
Ні. А для чого тобі паспорт?
Власне, тут колись закінчувалось місто, була оборонна стіна. І навіть отам був будиночок гауптвахти, і зараз нічний такий фешн-клуб, і символи зброї от залишились такі барельєфи, ну, як дань історії. І коли австрійці прийшли до Львова, вони хотіли зі Львова зробити другий Відень. А місця не було. Була річка, було болото, річку Полтву вони, власне, загнали в колектор, до сих пір вона і тече. Побудували доріжку, де гуляла львівська знать, будували банки, ресторації, готелі, будинки побачень. І якби не Перша світова війна, ну хто його знає, як би сталося. Ну і тому цю частину Львова ми називаємо Львів австрійський, а цю Львів Польський. Отак, з Австрії в Польщу. Ну, сьогодні без паспортів, без віз. Тільки у Львові так можна. Пам'ятник Івану Підкові, український національний герой, був страчений на площі Ринок. Українці забрали його тіло, усипали білими трояндами, похоронили в Успенській церкві, потім перевезли в Канів, і прах його до сих пір там і знаходиться. Підкова – це прізвисько. Був дуже сильний гнув Підкови. У мене таке враження, що за нами у Львові постійно хтось спостерігає. То око таке на кам'яниці, а тут Венера і бог війни Марс. Такі цікаві маскарони, хтось посміхається, хтось показує йому язик. Ну, у Львові навіть лев є, який показує туристам язик. Ну, ніби бавиться з ними. Ми на проспекті Свободи бачимо пам'ятник знаменитий Адаму Міцкевичу, 1904 рік. На його відкриття приїжджав син з Парижу. Сам пам'ятник має 21 метр, а поета скульптура більш ніж 3 метри. Геній поезії дарує Міцкевичу ліру. Власне, під нами тече річка Полтва. І колись на місці цього пам'ятника була статуя Діви Марії мармурова, дуже гарна, яку подарувала місту Северина Бадені, графиня. Так? Оригінал зараз знаходиться в церкві Святого Андрія. І коли ставили пам'ятник Адаму Міцкевичу, до речі, Міцкевич сам ніколи не був у Львові, так, але польська громада поставила цей пам'ятник. Тут пам'ятник був дуже важкий, переживали, бо склепіння річки Полтви могло не витримати, і тому перенесли статую Діви Марії ось сюди, де стоїть зараз її копія і фонтан. А тут дуже цікавий будинок. Це перша львівська висотка. Власником був Йона Шпрехер. Ходив в лахміттях, рився на помойках, але багатоповерховий будинок в центрі Львова належав йому. Тому його називали Львівський Овсеп. Біля пам'ятника Міцкевичу закінчується доріжка, де був знаменитий львівський променад, дуже гарні будинки. Ну і тут знаменитий готель «Жорж». В радянські часи його перейменували в «Інтурист», зараз повернули стару назву «Жорж». Тут зупинялись дуже багато відомих людей. І Оноре де Бальзак, коли їхав до своєї любимої Евеліни Гальської, Шейх Ірана, Ференц Ліст. Багато знаменитостей, ну а зараз іде реставрація.
Закінчується наша віртуальна екскурсія містом Львовом. І проводжає нас, ну хто? Ну, звичайно, господар, король Данило, Данило Галицький, засновник міста Львова, копія корони, якою його коронували. І тут є такий секретик, я розкажу, але тільки вам. Так, ви не підслуховуєте. Якщо ви не знаєте, де центральна вулиця Львова, ну, можна, звичайно, спитати у перехожих, але то все туристи, які самі не знають, правда? О, правда. А можна подивитись, куди він пальчиком показує. О-о. Це і є центральна вулиця Львова, проспект Свободи. В радянські часи проспект Леніна, під час гітлерівської окупації Адольф Гітлер Пляц, Гетьманські вали. Мінялась влада і мінялась назва головної вулиці. Ну що ж, прощаємося з вами. Ну і для вас ще дуже приємний, надіюсь, бонус. Взагалі, надіюсь, що вам було приємно, цікаво зі мною. З вами була пані на шпацері, Ореста. Ну, а бонус ось який. У Львові завжди неймовірне святкування Дня міста. 6 травня, День Святого Юрія, Юрій Змієборець, небесний покровитель міста Львова і такий історичний парад, старі такі ретро-машини, король Данило, Лев, Констанція вручають символічні ключі від міста меру Андрію Садовому. Все це ви побачите у відео, яке було знято на День Львова. Ну, звичайно, краще приїхати, ну, але якщо не можете, то подивитись. Отож, до побачення, до нових зустрічей. Слухайте, у Львові стільки ще такого цікавого. Ресторації, музеї, кав'ярні, музеї. Ми ще обов'язково знімемо. Чекайте. Па-па. Цьом-цьом-цьом.
Слухайте, ніяк не можу з вами попрощатись. Ну і зазвичай ось тут стоять таксі, і ми сідаємо, наш автобус завжди тут зупиняється. І ми сідаємо і їдемо назад. Неймовірно гарні будинки, церква Святого Андрія. І ви завжди всі заглядаєте на цього аптекара. Тому що тут вже така цікава старовинна аптека 1772 року. І такий милий аптекар щось там товче в ступі. І пігулки від жадності, від заздрості, від нерозділеного кохання, від нудної роботи, для душевного спокою. Слухайте, за душевним спокоєм треба приїжджати до Львова, правда? Все, тепер вже точно з вами прощаюсь.